Єзекіїля, розділ 8. І сталося за шостого року, шостого місяця, п'ятого дня місяця, сидів я в своєму домі, а юдині старші сиділи передо мною. То впала там на мене рука Господа Бога, і побачив я, аж ось подоба на вигляд чоловіка, від вигу стегон його й додолу огонь, а від стегон його й догори на вигляд сяйва, ніби палаюча мідь. І витягнув він подобу руки, і взяв мене за волосся моєї голови, а дух підійняв мене між землею та між небом, і впровадив мене до Єрусалиму в Божих видіннях, до входу внутрішньої брами, зверненої на північ, де місце перебування ідола, що викликує заздрість. І ось була там слава Ізраїлевого Бога, як той вид, що я бачив в долині. І сказав він до мене: сину людський, зведи очі свої в напрямі на північ. І звів я очі свої в напрямі на північ, аж ось з півночі від брами жертівника був той ідол заздрости при вході. І сказав він до мене: сину людський, чи ти бачиш, що вони роблять? Це великі гидоти, що Ізраїлів дім робить тут, щоб віддалитися від моєї святині. Та ти знову побачиш іще більшу гидоти. І привів мене до входу подвір'я, і побачив я, аж ось дірка в стіні. І сказав він мені: сину людський, прокопай дірку в стіні. І прокопав я в стіні, аж ось вхід. І сказав він до мене: увійди і побач ті злі гидоти, які вони роблять отут. І війшов я і побачив, аж ось усякий вид плазуна та огидливої звірини, і всякі божки Ізраїлевого дому накреслені на стіні навколо кругом. І 70 чоловік із старших Ізраїлевого дому та Яазанія, Шафанів син, що стояв посеред них, стояли перед ними, і кожен мав у своїй руці свою кадильницю, і підіймалися пахощі з хмари кадила. І сказав він до мене: чи бачив ти, сину людський, що робить Ізраїлеві старші в темноті, кожен у кімнатах своїх ідолів? Бо говорять вони: Господь нас не бачить, Господь покинув цей край. І сказав він до мене: ти знову побачиш ще більші гидоти, які вони роблять. І він запровадив мене до входу до брами Господнього дому, що на півночі, аж ось там сидить жінка, щоб оплакувати Таммуза. І сказав він до мене: чи ти бачиш, сину людський? Ти знов побачиш гидоти ще більші від цих. І він запровадив мене до внутрішнього подвір'я Господнього дому. Аж ось при вході до Господнього храму між притвором та між жертівником було біля 25 чоловік, сини їхні до Господнього храму, а їхні обличчя на схід, і вони кланялися до сходу, до сонця. І сказав він до мене: чи ти бачив, сину людський, чи легко Юдиному дому, що не робити тих гидот, які вони роблять отут? Бо вони наповнили край насильством і знову гнівають мене, і ось вони держать зелені галузки при носі своїм. Тому-то я зроблю з лютістю, око моє не змилується, і милосердя не буду я мати. І вони будуть кликати сильним голосом у вуха мої, та я їх не почую.